Охорона здоров'я, освіта, наука, культура та мистецтво. І саме тут добро має здатність не лише допомагати, але й зцілювати, просвітлювати і надихати. І запрошую номінації цій для спеціального гостя Марію Карчевич, заступницю міністра охорони здоров'я, і Наталію Тулінову. А, Марія, сьогодні в нас ми. Марія, вітаю вас. Вам слово.
Вітаю усіх, і насправді дуже приємно, що в нас є вже низка традицій, які дозволяють об'єднуватись, які дозволяють подякувати один одному і надихнути один одного. І я впевнена, що благодійний конкурс «Благодійна Україна» – це якраз та традиція, яка щороку об'єднує в одному місці велику кількість прекрасних людей. І дійсно наша країна сьогодні переживає складний час. Я б навіть сказала, це історичний час, але водночас складні часи, вони виявляють саме сильних людей. І наша країна є місцем таких сильних людей. Наша країна є місцем для мільйонів українців і для десятки тисяч громадських та благодійних спільнот, які допомагають нашій країні вистояти, які допомагають нашій країні не здатися і перемогти. І, власне, саме ваша підтримка для різних сфер, в тому числі і для медичної сфери, вона є дуже цінною, адже сьогодні ворог руйнує і забирає життя наших людей, і забирає також і цивільну інфраструктуру. Адже за час воєнного стану у нас пошкоджено понад 2300 об'єктів медичних закладів. І тому якраз отаке гуртування, така підтримка, вона допомагає і нашим медикам, адже українські лікарі щодня, щоночі надають допомогу пораненим і рятують життя наших людей. І я сьогодні хочу подякувати кожному із вас за кожен лікарський засіб, за кожен медичний виріб, за все медичне обладнання і за кожен відбудований медичний заклад, адже саме те допомагає нам вистояти. І дійсно, наша країна вже не буде такою, як раніше, адже сьогодні ми маємо дуже складний час, адже багато знайомих усмішок забрала війна і багато облич героїв забрала війна. І дійсно сьогодні нам важко вистояти, але я впевнена, що якраз об'єднавшись, ми підтримуємо один одного, ми допомагаємо один одному. І саме це наш виклик – змінити ту спотворену дійсність, яка навколо нас. І це наш подвиг не здатися, а перемогти. Тому сьогодні я зичу перемоги усім нам і дякую усім вам за те, що ви є. Слава Україні!
Дякуємо. Героям слава! У номінації «Доброчинність в охороні здоров'я» третє місце Міжнародний благодійний фонд «Єврейський Хесед Бней Азріель», місто Київ.
Друге місце — благодійний фонд «Незламні», Unbroken, місто Львів. І перше місце у номінації Міжнародний благодійний фонд «Нова Ukraine», місто Київ. Прошу переможців, просимо до слова.
Вітаю усіх! Мене звати Вікторія Драч, я директорка благодійної організації Міжнародний благодійний фонд «Нова Україна». Я неймовірно щаслива бути присутньою сьогодні тут. Я щаслива, що відбулося визнання тієї величезної роботи, яка робиться нашим фондом. Я щаслива бачити знайомі обличчя наших партнерів, наших друзів, наших колег, з якими кожен рік, кожен день ми надаємо не тільки допомогу, ми, ну, вибачте за такі голосні слова, але рятуємо життя людей і рятуємо себе через те, що ми допомагаємо українцям. Дякую всім. Сил нам, сил вам. І ще раз дякую величезно за визнання. Це велике визнання для нас. Дякую.